Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Фелікс був відкритою людиною, котра переживала важкий період у своєму житті. Його дружина хворіла, і лікарі не могли пояснити причину її хвороби, тому що ззовні жінка виглядала повністю здоровою, проте вона відчувала жахливий біль, який ніколи не залишав її. Фелікс, успішний комерсант, поступово розтратив усе, що мав, аби вилікувати дружину, однак їй нічого не допомагало. Одного разу я, зустрівшись із Феліксом, вжахнувся, коли ця людина, яка прекрасно знала Біблію, заявила: «Пасторе, я відвіз свою дружину до екстрасенса, зараз їй краще. Там їй сказали, що її хтось зурочив і що зроблене дияволом може бути знищене лише силою диявола. Він краще за будь-кого знає свої вибрики». Слова Фелікса мене стурбували. Якби він був простим, недосвідченим християнином, можливо, таку поведінку можна було б і пояснити. Попри все, я спробував його зрозуміти і, уявивши, як він страждав, слухаючи протягом багатьох років стогін своєї дружини вдень і вночі, і був змушений визнати, що в якийсь момент його довіра до Ісуса ослабла. Це якоюсь мірою нібито виправдовувало лікування в екстрасенса. Окультизм у всіх своїх проявах є одним з інструментів, які використовує сатана, аби обманути, якщо вдасться, як написано в Біблії, навіть вибраних. Але Святе Письмо однозначно засуджує будь-які форми окультизму. В книзі пророка Ісаї написано: «А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога за живих питатися мертвих?» Існує цілий арсенал засобів, які використовуються проти тих, хто хоче йти за Ісусом. Фільми, книги, музика, курси, семінари – усе це має на меті переконати людей, що вирішення людських проблем знаходиться у самій людині або в окультизмі. Але Біблія вчить чітко і однозначно, що ми не повинні слухати того, хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих.
Неймовірно, але дружина Фелікса одужала, а через деякий час вона пішла з церкви. Фелікс знову став успішним комерсантом і не бажав нічого чути про Ісуса та його церкву. Сьогодні він член спіритичного об'єднання і вважає себе кращим від багатьох християн, бо дає гроші на соціальну допомогу нужденним. Наш єдиний захист від підступних спокус ворога у Христі. Ми маємо шукати Його щоденно і зробити Господа центром свого життя. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми знову звертаємося до Тебе зі словами подяки за те, що Ти так чітко на сторінках Святого Письма пояснюєш нам, до кого нам звертатися з нашими потребами. Тому то сьогодні, Господи, всі наші проблеми, прохання, потреби складаємо у ніг Твоїх святих з вірою. Допоможи, Господи, нам у вирішенні їх. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише Ісус є нашою єдиною допомогою у всіх сферах життя. До Нього ви можете звертатися в будь-який час. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня! До побачення!